Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, а це означає, що у нас розпочався турнір. Турнір у нас потужне посилення, п'ятизірковий, без синіх. Поставив я ось таку команду оборони. Я, як завжди, сильно над оборонами не парюся. Просто ставлю. От мені так сподобалось, я так захотів. Так, ну понятно, це ж тільки початок. Далі. Ясно, що буде червоних багато по центрі. Так, чим ми будемо грати? Я навіть і не знаю, там хіл по центру. Давайте зіграємо своєю улюбленою командою. Так, раз там хіл по центру. Ми візьмемо ось так. А що взяти на, типу, потужне посилення? Та й фіг з ним. Мені здається, моя... Чи взяти зеленого? Ні, ладно. Мені здається, моя рекомендація: просто беріть свої улюблені найсильніші команди, і буде вам щастя. Не треба тут видумувати якісь посилення. Ну, це мені так здається. Так, погнали, погнали. Заберемо свою. Блін, яка ж вона слабенька. Може, це і зламати по захисту. Кстати, недавно на фіолетовому призиві її витяг. У мене її не було. Карта достойна, вона буде грати і на ОБ, і в простих війнах, та взагалі. Так, кого ми приблокуємо? Давайте приблокуємо ось цих. А чому ось цих? Бо там щось жовте є, будемо там крутити. Так. Давайте так крутнем. Ладно. Ну давайте тільки не на першому поєдинку залив, будь ласка. Я просто прикинув, як зараз Хуфу буде бити під критами. Ой. Ой, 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 добре. Зібралися з горем пополам. Тут, щоб трошки сильніший центр був, було б мені тут. А-та-та.
Так. І, напевно, підхіл, да, зберемо свій. Да. Диви, як вони луплять. Диви, як вони луплять. Що робить? Давайте жовтим хуфу попробуємо під газелькою снести. О, це було непогане рішення. Я чай не п'ю, я п'ю каву. Давайте трошку засандалим. Підхилимося. Тут трошки в пустоту там щось зберемо. А ми танцюємо. Так, добре, перший бой не залили. І то добре. Може щось швидке зібрати. А що в мене швидке є? Ніфіга. Я люблю середніми гуляти командами. Так, дівчинка, вибачай, тут іде Людвіг. Так, тут іде Людвіг. Я його хочу поставити ось тут от. По центру. Де вона, голованька? Погнали. Угу. Давайте так. А мені пограти дасте? Дякую. Та давайте взриватися, що тут. Нема що боятися. Давайте імператрицю. Перльоньку. Я навіть газельку не буду прожимати. Да, цей бій гра вирішила сама відіграти. Пум, привіт! Привіт, радость моя. Де мій Грімбл? Так, дамо йому ці загони. Блін, як я жду уже цих скидок. Дивишся на ці загони, знаєш, що ти їх можеш підкачати.
Але терпиш. Так, давайте тут покрутимо. Жовтого підняли, фіола. Давайте знизу фіол пошукаємо. Нема. Давайте ще пошукаємо. Є. Є. Збираємо відразу два. Дві трійки, в смислі. Так. Тепер сині підтягуємо. Блін, що це от мені цих хуфу натикали? Так, буде контра. Не надо мені газельку вбивати. Як так? Як так? А чо не хватило? Так, я і не знаю, де тут так гарненько стукнути. Щоб мене не стукнули. Так, ну давайте цю діваху словимо в Людвіга. Ага, блін. Оцей б'є перший. Він мені може Людвіга похоронити. А тут контра, я об контру можу похоронитися. Що робить? Думай, Дімка, думай. Так, ладно, давайте так. Угу, да. Ну, підрізали ми ману. Що далі? Чи треба було спочатку довбанути льонькою?
Блін, ну мені ніяк хульду не хочеться цю заряджати. І нема ніде ходів. Короче, ладно. Так, цей бой ми програли. Там, напевно, спочатку наковиряв фігні. Так. Телепіота і Хел. Так, погнали. Ладно, не розстраюємося, граємо, продовжуємо. От щось не заходить жовтий, хоч візьми, блін, треба поміняти когось, напевно. Іди нафіг. Так, кого ми будемо блокувати? Давайте сюди. Будемо тут жовтий шукати. Так, щось трошки знайшли. Фіол ще є. Чи треба, щоб він так не вовремя вийшов? Ладно. Да, жовтий вийшов. Сюди блокуємо. Сюди хай йде, віддихне. Все, жовтий дозбирали. Накінець-то. Так, раз, два, три.
Так, тут, думаю, фіол дозбираємо десь. Чи не дозбираємо? Та взривайся ти. Дозбираємо. Так, добре. Ну, тут три фіола, тут нельзя команду міняти. Ой, Людвіга треба було взяти. Куди спішиш? Ладно, 9 є. Це, напевно, буде найшвидший поєдинок в цьому турнірі. Так. І так. А як завжди, нулика зловив і довольний. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.